Казка про зайчика, який боявся самотності. В одній маленькій затишній нірці жив зайчик. Він був дуже допитливий і життєрадісний. У нього була найкраща мама в світі, і вони разом часто проводили час на кухні, де мама зайчиха готувала смачні пироги. Одного чудового дня мама готувала морквяний пиріг, а зайчик сидів поруч і дивився, як вона працює. Запахи інгредієнтів линули по всьому дому, і зайчик відчував, що ось-ось можна буде скуштувати гарячий пиріг з ароматною морквою. Але раптом мама згадала: «Ой, забула моркву зірвати». І, пообіцявши швидко повернутися, вона вийшла на город. Зайчик подивився в двері і трохи занепокоївся. Йому не подобалося залишатися на самоті, навіть в рідній нірці. Тому, коли двері за мамою закрилися, зайчик швидко побіг до своєї кімнати. Там було так тихо, що зайчик відчув дивну тривогу. Він сховався під м'якою ковдрою, наче під великим наметом. І тут у темряві зайчик вирішив: якщо це мій намет, то я можу тут зробити справжні пригоди. Він взяв свої улюблені іграшки – маленьку дерев'яну машинку, м'якого зайчика, якого він обожнював, і маленького їжачка, якого завжди захищав. «Машинка мчить на всій швидкості!» – вигукував зайчик. Ковдра ставала дорогою, а машинка, наче справжня, везла друзів у подорож. Потім маленький зайчик рятував їжачка від дощу, накриваючи його своїм ковдровим наметом. Згодом ковдра перетворювалась на великий і затишний ліс, в якому можна було заховатися від усіх неприємних і страшних думок. Зайчик все більше захоплювався своєю грою. Він забув про те, що спочатку його лякала самотність. З кожною новою уявною пригодою страх розсіювався, і він відчував себе все більш спокійно і впевнено. І ось коли зайчик зовсім забув про свій страх, він почув знайомий звук. Це відчинилися вхідні двері. Мама повернулася. Вона увійшла до кімнати зайчика і побачила свого сміливого синочка, який вже не боявся залишатися сам.
Ой, а хто це тут у затишній схованці? З посмішкою запитала мама. Зайчик весело вискочив з-під ковдри, обійняв маму і радісно розповів, як він грався і більше не боявся бути сам. Мама обійняла його і сказала: «Ось ти й виріс. Тепер ти справжній хоробрий зайчик». Матуся зайчиха спекла неймовірно смачний пиріг, аромат якого наповнив усю домівку зайчиків. Разом вони сіли за стіл і насолоджувалися смачним морквяним пирогом. А зайчик зрозумів, що самотність вже не така страшна, як раніше, і наодинці можна теж дуже цікаво проводити час. Головне – довіритись своїй фантазії. Сподобалась казка? Підпишись на наш канал, щоб першим почути нову казкову історію. Та став лайк!